Всім привіт! Ви на каналі Myroslava Vlog, я Мирослава, і це рубрика «Нитка до нитка», де я показую роботи моєї мами Оксани. Вона створює просто неймовірні іграшки, і цей тиждень був тиждень визволення спиць. Це один із тижнів спільнику «В'яжемо українською». І цей неймовірний спільник організувала чарівна Олена Буганова. Це не перше відео з цього спільнику, тому переглядайте попередні з різних тижнів на каналі. А зараз давайте перейдемо і я вам покажу першу іграшку, яку мама дов'язала. Це ось така кроличка. Поки ви розглядаєте іграшку з різних боків, я трішки розкажу про саму суть цього тижня, тижня визволення спиць. В нашому випадку гачків. <laughs> Так ось, кожен тиждень має свою певну концепцію і ідею. І на цьому потрібно дов'язувати роботи, закінчувати проекти, тобто визволяти саме знаряддя спиці. Сьогодні іграшки я вам презентую, які мама зв'язала саме в рамках марафону в Інстаграмі. Ось ця неймовірна кроличка, як вона вам, до речі, діліться, звичайно, що думкою в коментарях, бо мені вона виглядає дуже милою, така, знаєте, іграшка наче з дитинства. Просто поєднання мінімалістичного сірого кольору і яскравих різнокольорових квіточок на вушках дуже красиво виглядає разом. Звичайно, як можна глянути на відео, вона вийшла доволі великою, ще й така м'ягесенька, адже зв'язана з плюшевої ниточки. Ось така була перша дов'язана іграшка.
Наступна іграшка дов'язана – це така овечка Розі. Авторів всіх ем ка, звичайно, що знайдете в описі під відео, я прикріпила. Просто яке весняне, звичайно, що я прикріпила. Просто яке весняне поєднання кольорів. Гляньте, такий світло-рожевий і яскраво-салатовий колір класно грають разом. Також зверніть увагу на текстуру зв'язаної її хутра. Дуже класно виглядає. Тут мама дала такі мінімалістичні очки і взагалі личко оформлене доволі мінімалістично. І мені здається, це дуже чудове рішення, адже кольорів і так біля личка доволі достатньо, доволі яскраво, тому ще б заповнювати якимись дуже кольоровими очима було б, можливо, забагато. Поки овечка відпочиває в квітах, я нагадую вам підписатись на мій канал. Я буду дуже вдячна. Розвивати україномовний канал дуже важко, тому давайте підтримувати один одного, разом розвивати, формувати український YouTube. А саме коментарі і вподобайки дають зрозуміти алгоритмам, що відео цікаве і його варто рекомендувати іншим людям. Тому, звичайно, прошу вас також це зробити. А особисто від мене і мами скажу, що також це надзвичайно мотивує і надихає для подальших відео. Ну що ж, останню вивільнену із гачків іграшку показую вам ось такого великоднього оленя. Він просто вкрав моє сердечко. Так сучасно і автентично виглядає. Поєднання кольорів мені також надзвичайно подобається, вони доповнюють один одного, виглядають разом свіжо і по-весняному, такий яскравий голубий, зелений і на фоні такого нейтрального кольору бежевого.
Дуже гарно виглядає. Ми плануємо обов'язково зв'язати ще таких, але для мами найважче було саме вишивати ось такою технікою. Вона не особо її полюбляє, а я її просто обожнюю. Колись я декорувала собі такою вишивкою навіть ціле плаття. Тому, думаємо, мама нав'яже таких, а я буду оформлювати. Тобто такі олені ще в нас в планах. Так ось, цей олень був останньою іграшкою, зв'язаною цього тижня. Просто неймовірні три іграшки. Насправді вони доволі енергозатратні і трудомісткі, але я вважаю, що цей тиждень пройшов плідно. Є ще багато недов'язів мами, тому залишайтесь, буду все вам показувати. А також заглядайте в опис під відео, я додала там усіх учасників і заохочую вас переходити на їхні канали, переглядати і підтримувати інших майстринь. Давайте формувати український YouTube разом. Всіх обняла, поцілувала. Я та моя мама Оксана. Па-па!